13 вересня 2024 року. Сезон практично закінчився. Перці тільки що недавно почали поспівати. Якраз зараз ними найбільше торгуємо порівняно. Якщо раніше була кукуруза спочатку, потім були дині, кавуни, помідори. Зараз торгуємо перцями. Спочатку дуже сподобався КС від Кітани сорт, але в подальшому виявилося, що в нього часто з'являються не гострі перці. От один гострий, другий не гострий. Але відносно пізно, вже на початку вересня, почав спінути такий сорт, як тип халапеньо, називається Рагнар. Рагнар мені настільки зовні сподобався, що я навіть попробував їсти. До цього ніколи гострі перці не їв. Просто подобалось вирощувати. Такий спочатку дуже солодкий, а потім досить пекучий перець. Але так помірно, що я не дуже любитель таких відчуттів, ну, подобається. Посадили десь, у нас були, позгорали деякі перці, то в останній декаді, здається, липня ми насадили тут кукурузки трошки. Вона якраз зараз почала цвісти активно. Якщо погода ще трошки буде тепла, то можливо якраз будуть молоді качани в кінці вересня. Баштан у нас, зібрали непогані кавуни. Нам все дуже сподобалось, були максимальний був 11 кг. Вудення все посохло. А зараз взяли вудення і почали рости від корня заново. Не знаю, чи спіна щось виросте, але в деяких місцях навіть зав'язались непогані кавунчики. Ось стоїть такий приблизно на кілограмів 2 кавунчик виріс. Та сама ситуація з динею. Практично сохло все вудення. Зібрали такий хороший урожай, дуже вкусні дині були. І тут у них відкрилось друге дихання, активно цвітуть, диньки зав'язуються, такі висять по 200, по 300 грам. Спека, напевно, пройшла. Я поливав постійно їх, але була дуже сильна спека. Плюс кукурузу, кукуруза між ними була, ми кукурузу повирізали, мабуть, їм стало більш просторо. Огірки вже практично одійшли, але іноді щось виростає. Так що... Але вони, як правило, гіркі, тому що вони, можливо, що не прикриті, можливо, що вони такі замучені, то я їх тру курям. Кури з задоволенням їх їдять впереміжку з кабачками. Але як вони не хворіли, от в кінці вудення все одно живі, потихеньку щось ростять. Відносно довго, це ми їх посадили ще в травні. То непогано відродили.
Люди, мабуть, своїм досвідом ділились на рахунок коліусів, казали, що вони на сонці не ростуть. Но в нас просто шикарні кущі. Висотою 80 см приблизно. Здоровенні такі. Є винятки чомусь, це вже пізно, все, в кінці серпня почали пропадати деякі кущі, порозпадались. Але основна маса дуже-дуже розкішні, шикарні. Ми квіти їм не обрізали, тому що хочемо попробувати насіння зібрати, посіяти. Ось цим займаємося. Побачимо, що з цього виросте. Сакура так і лишилась в цьому році моїм улюбленим томатом. Не підв'язали вчасно, деякі пообвалювались. Але сакура поки що немає конкурентів. Дуже смачна, солодка, такий коктейльний томат. Ніхто з ним не зрівняється. У нас є ще деякі солодкі сорти, але вони дуже репаються. Цей не репається. Оце такий взагалі виняток. Можливо, я третій, четвертий помідор такий побачив. Але це він вже ну дуже спілий і вже давно висить. Ми просто не вспіваємо їх їсти. Люди не готові за них платити гроші, які я їх оцінюю, тому вони просто висять. Тут теж огірочки майже одійшли. На картошці було дуже багато полетиці, тому все вудення з неї, і бур'ян, який там був, спалювали, тому що це така штука, полетиця або кускута. Дуже нехороша штучка, якщо на рослину попадає, то вона гине. Вона її вбиває. Ну, це приблизно як на деревах омела росте. Те ж саме, рослина паразит. Тут у нас друга частина дині кавунів і та сама ситуація. Активно почали рости. Оце, мабуть, найбільший кавунчик виріс вже після того, як уже вся вудина загинула, почала рости нова вудина. Оце зараз такий виріс кавунчик. Може, є кілограма 2, може до 3. Цього є всі шанси вирости. Мабуть, єдине велике розчарування з всього, що ми купили дороге насіння, оце тільки перець це нас розчаровує. Це не перець, це щось таке. В мізинчик, і люди ще й купувати не хочуть. Заявляється зовсім не таким. Таке буває. І ми його так багато насадили. Мабуть, просто пропаде. Вибрали були пару кілограмів, Свята їх назад з базару привезла.
Насадили, називається, купили того Рагнара і КСки по 100 штучок, а цього посадили пару тисяч. Ну, частину продали людям, а собі, може, висадили мінімум штук 600-700, я їх не рахував. Таке розчаруваннячко. Диньки спочатку в нас, я не пам'ятаю, як цей тип називається, у нас була така полосата диня, три сорти. Всі були дуже смачні, вони оранжеві із зеленою шкіркою. А ананасна дуже довго не спіла, я вже рахував, що, мабуть, з одним сортом прогадали, виявилося, що вона просто пізніше, і вже коли ті майже відійшли, то почала доспівати ананасна диня. Зовсім інший смак, зовсім інший колір, вона більш така світло-жовта, скоріше до біжевого і слащава. Абсолютно не схожа на ті три сорти Шортоланіс і Вінта. В принципі, мені більше сподобались ці сорти, що оранжеві. Ну і люди за них краще відзивалися. Це друге дихання у Сугабебі, але сорт нікому б не рекомендував, з нього взагалі толку не було, майже нічого не з'їли, не продали. От Red Star такого самого типу, а зовсім інша рослина. Ну, єдине, що Sugar Baby у нас сорт, а Red Star все-таки гібрид. Але він вартий того, що він трошки дорожчий. Краще садить його. Це у нас один ряд був перець. Остатки посадили. Це вже таке, що жалко було викинути. І деякі рослини краще родились за будь-яку хорошу розсаду, яка виглядала шикарною. Так буває часто. Посадили все в переміжку. Тут і білі, і фіолетові, і сині баклажани, і круглі, і перці то так само в переміжку досить непогано вродили. Це останній ряд томата. Тут в переміжку був рекордсмен і Ріо Гранде. І це єдиний ряд, який не заїли ці кліщі. Я пов'язую це з тим, що тут був баклажан рядом, і я тут активно актофітом кропив. В зв'язку з тим, мабуть, кліщів тут і не було. І того ми тут прямо збирали багато помідорів. Так метр пройдеш, відро 17-літрове. А всі інші томати практично не дали результату сливки. Вони окремо від усіх росли. Я ніколи не зустрічав, щоб томати заїдали кліщі. Я їх більше від фітофтори захищав. І в результаті нічого не вродило. Тому що в момент, коли вони мали спінути і набиратися, іменно їх заїли кліщі, а це єдине виключення чомусь. В самому низу пару метрів живі рослини осталися.
А якщо дивитися вище, оце все листя, це виросло оце буквально недавно. А в момент, коли поспівала основна маса томатів, листя тут практично не було. Все було посновано павутинкою і лазило багато шкідників. Того, виявляється, тепер треба захищати томати від всього, тільки що можна придумати. Перець якось нормально. Ну, я його більше захищаю, відповідно, кліщ його не заїв. Вибризкав у цьому році 3 каністри 5-літрові актофіту. І четверта була наполовину повна. І зараз вже замовили на слідуючий рік. Зараз не вистачило трошки, щоб побризкати, ну на слідуючий рік буде. Актофіт відносно непогана штука. Нас брали на ці аналізи. Все в нормі. Немає ніяких перевищень. Так що я довольний актофітом і добривами, якими користувалися. Ну, ми переважно брали в хелатній формі, легкорозчинні. Дорогі добрива, там кілограм в роздріб продається від 200 гривень, якщо гуртом, то 110-120, якщо мішками брати. Але вони досить непогані. Баклажан теж в кінці не сильно уберіг. Получилося, кліщі заїли рослину, і вона не витягнула баклажан, їх дуже багато було зав'язалося, і вони почали старіти. Уже жовті, і в них дуже багато насіння. Де біленький, то ще гарний. Якщо рослина залишилась нормально, не заїжджена, то і баклажани там білесенькі. І, відповідно, не зістарились. В цьому році кліщ це щось страшне. Навіть бачу відео, люди знімають, кажуть, що фітофтора побила томати. А я там бачу тільки кліща. Тут усе більше листя, і відповідно баклажани ще гарніші. Отут самі гарні баклажани були. Дуже багато було зав'язі. Але після того, як кліщ їх заїв, все пожовтіло. Я частково знімаю ці жовті баклажани, просто їх так багато, що просто не співаємо все зняти. Звичайно, якщо зняти, теоретично, тут, де жовтих майже немає, то вже починає, де навантаження на рослину немає, то вони ще цвітуть і, в принципі, за 2-3 тижні можуть ще дати якийсь урожай.
Солідо вже обрав з площі, але Свята їх дуже багато продала. Це були оранжеві томати. Дуже-дуже непогані. Людей користувалися попитом. В слідуючому році, якщо дасть Бог садить, будемо садити ще солідо також. А от Пінкбуш, це розовий, з ними ріс в переміжку. Ну, щось мені не сподобався, практично не було ні урожаю, ні толку від нього. Це в нас тут так активно почав цвісти бурабела перець. Класний, кубічний, масивний такий, м'ясистий. Він жовтий, але якщо довго повисить на рослинці, він стає такий більш оранжевий, приблизно. Ну, от такий він стає. Ну, як правило, він був, от, скоріше, такий. Це вже дуже довго висів, поки він насичено оранжевий став. Це ряд, тут самі дорогі перці були. Я його особливо доглядав, особливо підкормлював, то відповідно він і виглядає зараз саме шикарно. Думав, що місяць тепла він, мабуть, ще стільки врожаю дав. Єдине, що ніде не було кальциту, цього верховної гнилі, голодання, ну, за кальцієм, наче кальцію не вистачало. Тільки тут. Я пов'язував це з тим, що тут дуже величезні рослини, мабуть, вони більш вимогливі були до цієї підкормки. Тому я їх недавно під корінь відтопирював трошки пленку від ствола і поливав розчиненим кальцинітом. Наче поки що верховини гнилі більш не бачу. Можливо, що щось спіне виросте. Це була бурабела кубічна, а зараз почалися хаски. Він, можливо, не сильно м'ясистий, <laughs> але дуже-дуже врожайний. Ну і плюс він ранній. Тут чисто по фінансова складова така, що ми його почали продавати середину липня, тоді по 50-40 гривень. І продали його більше, ніж того перця, що почався вже червоний, там Геркулес. І такі більш гарні перці почалися з середини серпня червоні, ми їх також продавали по 40-50 гривень. Получилось, що цей жовтий, хоч він менш ціниться, але він у нас набагато раніше почався. Тому краще себе відбив з фінансової точки зору. Уже дрова заготовляємо. Думав рубати, пройшов у нас дуже хороший дощ. Такого, мабуть, 2 місяці вже не було, як мінімум, а може більше. І дрова трошки не рубаються, тому взяв телефон і знімаю собі. І для того, кому це буде цікаво, такий відеоогляд.
Лишній раз наголошу, що плівка дуже непогано себе проявила. Бур'ян росте тільки на міжрядді, і це вже тепер, тому що ми вже цьому не приділяємо часу. В той час, коли активно росли рослини, його практично не було, він не заважав, не витягував лишні добрива з землі, не заважав рослинкам. Плівка себе дуже-дуже разом з капельною стрічкою оправдовує. Тут у нас томати, на жаль, практично не вродили. Я не знаю, яка відстань має бути від кабака. Ну, сусідський кабак сюди поплівся. Посаджений, мабуть, був метра півтора від цього, від томатів. Томати просто не похожі на себе, дуже дрібнесенькі і дуже замучені. Ми навіть з них нічого не знімали. Це геркулес у нас, якщо будемо садити в майбутньому, то тільки під затіняючою сіткою нас садить. Дуже великий відсоток його згорів. Були гарні перці, великі, шикарні перці, такі десь по грам 300-400. І він підгорав. А коли він підгорає, він вже не має товарного вигляду, і люди за нього не хочуть платити ті гроші, як він би мав би коштувати. Це вже, виходить, друга хвиля. Вони гарненькі, але вони значно менші. Тут грам 150, можливо 200 максимум. Вже не та пора. В цьому році з білих баклажанів дуже це сподобався Мобі Дік. З Італії насіння Світина мама купувала романеска. Я на нього не сильно сподівався. Це такий круглий світло-фіолетовий баклажан. Він виявився напрочуд смачним. Він ріс до 600-700 грам до кілограма і виявився зовсім не схожим на інших. В нього якісь, я не знаю, люди кажуть, схожий на гриби. Ну, не зовсім гриби, але він відрізняється від всіх інших. Дійсно дуже смачний. Єдиний його мінус, його обов'язково треба садити на шпалеру. Всі повністю це вони були, вони всі повністю порозламувались, порозпадалися. І нічого з цим зробити не можна було. Спасти може тільки підв'язка. Да. Такий сезон цього року. Я б сказав би, що все набагато краще, ніж було. Але завжди хочеться щось зробити щось краще.
Є така думка, що якщо будемо садити в один ряд, тому що важко обробити рослинку, якщо вони так густо посаджені. Тут їх хоч дві штуки, і міжряддя відносно велике. Вон там, наприклад, воно взагалі сантиметрів 70 і шахматка, і все одно рослини важко обробити від шкідників. Тому будемо садити в один ряд, забивати колишки, між ними натягувати шпалеру і все підв'язувати. Думаю, в такому випадку буде все набагато краще. Хоч і так було досить непогано. У нас тут відповідно метр плівки, потім 60 см міжряддя і знову метр плівки, і навіть так вийшло густо.